Друзі, вітаємо вас. Ми з України. Мене звуть Анастасія Гусарєва. Традиційно збираємося тут для того, щоб проаналізувати все, що відбувається. Звісно, не самі. Нам в цьому допомагають наші гості. Ігор Чаленко сьогодні в нас в гостях, політичний аналітик. Вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава, пане Ігоре, давайте розбиратися з цим переговірним треком. Зеленський визнав, що було прохання про томагавки, яке публікувала перед цим Нью-Йорк Таймс, і сказав про те, що ну є проблеми з конфіденційністю, є проблеми з довірою і так далі, тому подібне, томагавки нам не дадуть. При цьому ситуація на полі бою, ну, скажімо так, невтішна. Саміт миру відкладається. Що далі?
Ну, далі Україна виходить е, з того ресурсного потенціалу, що є станом на сьогодні. Зрозуміло, що е, все рівно ми продовжуємо опрацьовувати е, один із мирних треків – це підготовка до глобального саміту миру. Якраз в Канаді завершується технічна нарада, що стосується звільнення військовополонених, звільнення українських дітей. Якраз останні із сходинок, після чого буде готова технічна документація з боку України для другого глобального саміту миру. Але ж ми прекрасно усвідомлюємо, що воно не відбудеться без згоди на те участі Російської Федерації. Ну, тому своє домашнє завдання ми зробили, тобто це одна сторона треку. Далі тема плану перемоги, не дивлячись на злив по томагавкам і все те, що ми зараз бачимо в західних медіа. От ми ж бачимо, що є паралельно, наприклад, позитивні реляції з боку країн Північної Європи, куди з'їздив Зеленський. Тобто дипломатична боротьба зараз за цей план ведеться. Я думаю, що, скоріш за все, звичайно, в Штатах здебільшого песимістично все-таки оцінили пункти плану. І нинішній злив по томагавкам, я думаю, що це питання навіть не якогось окремого там представника адміністрації, а можливо, це прямо Байден сказав, що це треба злити. Ми ж розуміємо, що таке томагавк. Томагавки – це те, що боїться Російська Федерація ще з часів Радянського Союзу. Бо якраз з томагавків і розпочалася оця вся історія тоді в Європі, що потім вилилось в обмеження ракет малої та середньої дальності. Тому це дуже серйозна зброя, якою дійсно бояться в Москві. До речі, факт, от зараз же ж Польщі відкривають чергову, значить, військову базу в системі ПРО. Там же ж установки ем ка сорок один стоять, і вони як можуть збивати балістику, відповідно, так і туди можна запхати томагавки. І от тому Москва цього і боїться. Тому тема, ну, дійсно чутлива, це якраз хотів підкреслити. Але А, я думаю, що тут питання в тому, що для подальшої оборонної боротьби, те, що нам зараз потрібно, нам потрібна щирість разом із партнерами. І те, що відбувся відповідний злив конкретно по томагавкам, це дуже неприємний момент. І з однієї сторони він показує певну, ну я б це сказав, невойовничість нинішньої адміністрації Байдена. Байден, як ми пам'ятаємо, у своєму виступі на конвенції демократів, він же ж прямо сказав, що ми вже Путіна перемогли. Тобто він вже, вже війни нема, все добре, Штати перемогли і так далі. Навіть не Україна, Штати перемогли. Але е, в нинішній ситуації зрозуміло, що е, доведеться актуалізовувати низку дипломатичних треків, що стосується відносин з країнами Європейського Союзу, що стосується з нашими партнерами в інших частинах світу. Я покладаю великі надії на співпрацю з Південною Кореєю у руслі останніх новин по північнокорейцям, які проти нас воюють. Тому так, є проблеми, є серйозні проблеми, але це, знаєш, це, це більше нагадує мені м, певні скандали в родині. От, на жаль, ми зараз перейшли на такий етап, коли такі шкандалі пішли дуже і дуже активно. І це, насправді, це дуже болісно, тому що кожен день змарнованого потенціалу – це життя наших військовослужбовців, це знищення нашої громади.
До речі, про Північну Корею. Тут же теж такий момент. Спочатку США говорили, це червоні лінії. У нас нема даних. От будуть дані, тоді будемо говорити. Зараз з'явилися дані. І вже вони не говорять про те, що буде якась чітка відповідь. Вони говорять, ну, так сталося, ми ніяких нових заборон вводити не будемо. Зеленський, відповідаючи на цю історію, говорить, що не впевнений і не наполягатиме на участі військ Заходу в війні, навіть попри участь військ ка ен де ер на боці окупантів. Ну, тобто єдиним союзником у нас в цьому виявляється Південна Корея. А де ж якби чіткі відповіді, а де червоні лінії?
Ну, до речі, що стосується Південної Кореї, вона б так само тут не діяла без е, такої сіро-кардинальної отмашки від з боку Вашингтона, ми ж все це ж прекрасно розуміємо. Але у мене таке враження, що зараз ще Вашингтон націлений м, прокомунікувати з Китаєм стосовно е, впливу останнього на Північну Корею, щоб не допустити е, участі півден... ну, і північнокорейців конкретно проти України, і тоді не треба буде настільки розвивати е, допомогу південнокорейців <laughs> на цьому трекові. Ну, тобто це політика контрольованої ескалації. От. Але е, теж не варто забувати той факт, ну, що насправді то Китай дуже часто стоїть за низкою тіньових процесів якраз допомоги Російській Федерації. І, наприклад, сама б Росія не побудувала б той рівень відносин, наприклад, з Іраном, що стосується військової співпраці, з Північною Кореєю. Тобто зрозуміло, що там теж є своя відмашка і тільки з боку, відповідно, вже Пекіна. На що сподівається сьогодні Вашингтон, на що сподівається сьогодні Байден? Велике питання, бо е, от логічне е, сьогодні теж питання з'являється. А навіщо сьогодні Китаю е, слухати Вашингтон, коли Байден знаходиться вже, ну, фактично період, коли він кульгава качка, коли невідомо, ну, хтось стане вже наступником, і вже з наступником буде Китай тоді вирішувати ситуацію. Ну, тобто, дійсно, геополітична певна невизначеність зараз присутня. Ну, і, звичайно, вона не грає на наш користь. І, повертаючись до першого питання, зрозуміло, що це створює певний ґрунт для пошуку додаткових контактів, в тому числі і з країною-агресором, але із залученням різних посередників. Можливо, це будуть Об'єднані Арабські Емірати, можливо, це Індія, можливо, це Туреччина. Ми ж бачимо, багато-багато хто а, каже, що готові бути посередниками. Ну окей, ми їх всі акумулюємо ресурси. Питання в тому, а чи захоче Російська Федерація йти на цей контакт?
До речі, про контакти. Тут нещодавно Financial Times опублікував інформацію, що нібито Київ і Москва таємно ведуть перемовини, якісь там домовленості, щоб не бити по об'єктам енергетичної інфраструктури один одного. Нібито ми даємо згоду не бити по ен пе зе, вони дають згоду не бити по енергетиці. Сьогодні в Кремлі сказали, що це злив, про це Пєсков заявив. І тут в мене питання. Чи вірите ви в те, що були ці домовленості? А якщо ні, для чого Financial Times займається такою історією?
Я вірю в те, що такі домовленості дійсно були на сезон а, зима двадцять третього двадцять четвертого року. А, вони були порушені а, атакою росіян двадцять другого березня цього року, коли розпочалися чергові масовані атаки. До речі, цього ж дня там і теракт в Крокус Сіті Холі відбувся, нагадую, таке співпадіння. Але цілком зрозуміло, що зараз ну, Російська Федерація, вона може шукати привід не йти на відповідне рішення. Тому що те, що стосується енергетики, це нішеве питання, не так само, як, наприклад, нішеве питання робота зернового коридору, те, що було узгоджено в липні двадцять другого року. Так само, як нішеве питання обміну військовополоненими. Тому, коли в серпні казали, що от в Катарі зірвали відповідні домовленості, тому що Україна пішла Курською операцією. Я не вірю в це абсолютно, тому що, знову ж таки, це так само сказати, що росіяни, ми не будемо з вами вести перемовини, бо ви активно ведете себе на Покровському напрямку, на Курахівському, а ще й на Куп'янськ активно сунете і так далі, тому подібне. Зрозуміло, що фронт живе своїм життям і логікою військовою, а є ще перемовини на рівні спецслужб та інших переговірників. Тобто Російська Федерація, на мою думку, це просто був привід для того, щоб вийти з перемовин на той момент. Зараз привід який? Привід кажуть, що ну от, наші ж на Курщині, а Путін не хоче, а щоб, значить, не били по українській енергетиці, треба, щоб з Курської області вийти. Це якраз і показує, що насправді ми знайшли дуже болісну точку для Путіна, коли йому навіть доводиться азовців віддавати за тих строковиків і так далі. Зрозуміло, що нашим хлопцям там вкрай непереливки. Це зрозуміло, це чужа земля, не дивлячись на історичні е, зв'язки і так далі. Ну, все рівно, ми то про міжнародно визнані кордони говоримо. Тому, ну, і зрозуміло, що посилюється там тиск, плюс північнокорейці там же ж опинилися в Курській області за п'ятдесят кілометрів від кордону з Україною. Тому е, я, чесно кажучи, не здивуюсь, не здивуюсь, якщо тема е, необхідності виводу наших військ з Курської області все-таки підв'яжуть, реально підв'яжуть під ці перемовини для того, щоб змусити Путіна взяти на себе зобов'язання не атакувати нашу енергетику в зимовий період. Тому що ситуація дійсно може бути критична. Останні півтора місяці Росія планомірно виснажує нашу П П О постійними дронами, там по шістдесят, по сімдесят, по вісімдесят штук. Відбувається накопичення ракет. Нагадаю, що Х сто один вони виробляють приблизно п'ятдесят ракет в місяць. А ми пам'ятаємо, скільки за один масований обстріл їх використовується. Тобто, дійсно, зараз відбувається період накопичення. Але треба Путіна поставити в такі е, умови, коли дійсно він не зможе порушити е, взяті на себе зобов'язання щодо неатаки на українську енергосистему. Якщо не хоче, ну, зрозуміло, що а, ен пе зе ще багато в Російській Федерації, Нафтобаз ще багато, і ще багато-багато цікавих е, цілей, як, наприклад, е, той же там е, університет імені Путіна в Чечні.
А скільки в нас є часу, щоб поставити в такі умови? Отже, в чому ще питання? Після п'ятого листопада все може змінитися?
Я думаю, що насправді якраз будь-які рішення будуть прийматися після п'ятого листопада, коли стане зрозуміло, хто ж буде наступним очільником Білого дому. Зараз все, що ми чуємо, все, що ми бачимо, це лише такі Ну, фактично штрихи, штрихи до майбутніх перемовин. Тобто кожен вимірює свої можливості, параметри, наскільки він може зайти в перемовини, як отакі нішеві, профільні, так і все ж таки, я думаю, що тема енергетики може слугувати мостом до більш широких системних перемовин безпосередньо з Російською Федерацією. Зрозуміло, що це будуть непрямі перемовини для, ну, очевидно, там уникнення репутаційних втрат, можливо, там застосують формат а-ля зерновий коридор, як було, тільки не розуміємо, хто ж буде ця третя сторона, яка стояти. Зрозуміло, точно не ООН. Гутерреш себе дискредитував конкретно. Ну, а Ердоган цілком може, насправді ж, бачимо, активно спілкується з Путіним. Тому так, ми поступово, поступово е, приходимо до перемовин. Питання виключно дійсно позицій перед цими перемовинами. Е, але очевидно, що Україна вимагає, аби Росія відійшла від своїх ультимативних позицій, про які вкотре говорив Путін. Якщо не відійде, не просто ж так Єрмак заявив про, значить, відводьте війська на статус-кво там двадцять третього лютого двадцять другого року. Це ж по факту відповідь то на ультимативні позиції Путіна, а до того ж то е, і сам Зеленський казав, що ми то можемо розпочинати перемовини навіть е, поки окупанти знаходяться на частині наших е, земель, які зараз там окуповані. Тобто це якраз показує, що ну, не переконали ще Кремль е, дійсно вступити безпосередньо в перемовний процес.
Ну і не можу не запитати вас про бюджетний процес. Він розпочався. Фактично перше читання на носі. Тут всі обговорюють Вовину тисячу, ну вже так охрестили у мережі і не тільки. Наскільки вдала ідея з цією тисячою, як ви вважаєте, і чого очікуєте від бюджету двадцять двадцять п'ять?
Чесно кажучи, концептуально і навіть станом на сьогодні не сформували до кінця повну картину щодо цієї Вовиної тисячі. Зрозуміло, що тут є політичний аспект, уже починають казати, ну, значить, вибори будуть у двадцять п'ятому році, значить, ну, стандартна ж тема, коли влада роздає гроші і так далі. Але я, насправді, я тут бачу іншу причину, вона не така весела. Все ж таки треба пам'ятати, що коли ви відкриваєте картку «Національний кешбек» в банку, ви даєте згоду на порушення банківської таємниці по всім вашим транзакціям на різних картках в цьому банку. Ну, відповідно, податкова, там ще щось. А е, зверніть увагу, не настільки зараз національний кешбек а, показав результат високий, як то планували. Ну, відповідно, а Вовина тисяча, е, як зараз за планами, вона е, має акумулювати дані, грубо кажучи, з п'ятнадцяти тисяч рахунків. З п'ятнадцяти тисяч рахунків, о, господи, тисяч, мільйонів. Вибачте, я е, це обмовився, п'ятнадцять мільйонів рахунків. І виходить ситуація, що, ну, з однієї сторони, звичайно, це можна вважати як кроком до детінізації економіки, тому що ви будете повністю відкриті для податкової стосовно ваших видатків, доходів і так далі по картках.
Але представте собі ситуацію, є якась бабуся, яка отримає цю нещасну тисячу на свою картку, а їй раніше там донька чи хтось там перераховує там три-п'ять тисяч гривень, а з них податкова скаже: бабусю, ви не заплатили дев'ятнадцять з половиною відсотків. А хоча вже навіть не дев'ятнадцять з половиною, а виходить уже двадцять три відсотки, бо військовий же збір підняли до п'яти відсотків. І ситуація, ну, не дуже, не дуже весела. Я, чесно кажучи, для тих людей, які м, отримують доходи не до кінця легально, ну, я, звичайно, я б радив їм <laughs> отримувати ці доходи легально, але, тим не менш, є низка підводних каменів. Це точно не та програма, як у нас була є підтримка. І тут е, треба, треба себе поводити максимально уважно саме для тих людей, які, ну, мають певні нелегальні доходи для того, щоб не попалитися.
Ну і очікування від бюджету на двадцять п'ятий рік, він дефіцитний, зрозуміло. Тут же ж питання в чому? Ми багато яких статей закриваємо за рахунок допомоги партнерів. Ця допомога не вічна, ми це розуміємо, ми не знаємо, як ми її будемо, в якому обсязі отримувати після виборів в США, на що нам розраховувати цьогоріч, щоб не було, наприклад, такої історії, як у двадцять четвертому році, коли не було грошей на виплати військовим, наприклад, зарплати і тому подібне.
Так, де юре, де юре, ми отримали підтвердження, що дійсно країни Великої Сімки нам нададуть необхідний кредит, який забезпечений прибутками з російських знерухомлених активів, розміром п'ятдесят мільярдів доларів. Тобто прийнято рішення на рівні Європейського Союзу, майже пройшли всі стадії, до тридцяти п'яти мільярдів євро на два роки. Це до, до тридцяти п'яти, я поясню логіку. Отримаємо вісімнадцять на два роки. вісімнадцять мільярдів євро на два роки. Сполучені Штати, вже підписано документи між урядами, плюс заява Байдена на сайті Білого дому, що буде двадцять мільярдів доларів. Теж, відповідно, на два роки. Далі є траст, міжнародний траст, значить, Великобританія, Канада, Японія, ще десять мільярдів доларів. Ну, і, відповідно, ці п'ятдесят мільярдів має бути. Якщо Штати відмовляться, там, ну, наприклад, прийде там Трамп, скаже, все, ні копійки Україні, то основний тягар ляже на Європейський Союз. От саме тому до тридцяти п'яти мільярдів вони прийняли рішення, щоб у разі чого розширити. Ну, це де юре, тобто це те, що от зараз прийнято політичне рішення. Але ж ми прекрасно знаємо, як ми отримаємо кожен транш. Для того, щоб його отримати, треба пройти певну дорожню карту, виконати е- конкретні показники, маркери. Е- і цей процес е- залежатиме і від нас, з точки зору домашнього завдання, і від наших партнерів. Бо наші партнери можуть, як сказати, ну, недовиконали, нічого страшного, ми вам дамо. От як зараз ем ве еф дали останній транш один і один мільярди доларів. А може стати в позу і сказати, ну, ви знаєте, Україна, на жаль, ну, не досягла необхідних критеріїв, тому ми не можемо дати фінансування. І все. І питання тоді буде відкрите. Тобто, чим довше ми будемо сидіти на такій зовнішній голці, то, звичайно, рівень непередбачуваності буде вкрай-вкрай серйозним. І це, я зверну увагу, і ще не йдеться про військову допомогу. А ми ж на неї теж розраховуємо, і це ж теж частина наших видатків. Ми чому? Нам прийшлося на п'ятсот мільярдів гривень роздувати в цьому році додатково видаткову частину. Бо ми не отримували те, що обіцяно було з боку наших партнерів на початку року. І нам довелося робити ці замовлення, шукати по всьому світу, де є можливості. Ну і плюс фінансування, звичайно, зарплат, там, грошового забезпечення для військовослужбовців. Це якраз показує, що, в принципі, то окреслили красиво, а виходить, а, а як буде далі, поживемо, побачимо, звичайно, не настільки радужно, як вважається зараз.
Да, а виходить вже, як завжди, як то кажуть. Ігоре, дякую дуже за розмову, за те, що знайшли для нас час і поділилися своїми думками. Ігор Чаленко, політичний аналітик, був сьогодні у нас в гостях. Друзі, спасибі вам за підтримку, за коментарі, за лайки, за підписку. Це все допомагає нам розвиватися, а значить, допомагає вам чути відповіді на ваші запитання. Ми з вами обов'язково побачимося. Мене звуть Анастасія Гусарєва. Ви себе, будь ласка, бережіть.